Галочка, є в мене можливість сьогодні піти, бо вони ще роблять ось це. Йду в вашу квартиру, подивлюся. Ось. Дивіться, яка гарна простора вітальня. Ой, а ну дивіться. Скажіть, шикарно. Ось, все так в тон, в таких сиреніватих, сірих сиреніватих кольорах. Подивіться на штори, бачите? Диван наш сиреніватий. І я подивилася, якість просто бомбезна. Ножички в нас кругом високо, щоб на випадок, якщо ви купите собі робот-пилісос, це все буде грати. Подивіться на штори. От, звідти. Бачите, спеціально від сонечка. Дивіться, як гарно. І я сяду. Ой, як м'ягенько, гарно. А оця консоль просто бомба граната. Тепер дивіться, оці дві тумбочки треба підвішати. Консоль велика, гарна, вона увеличила вам кімнату. Скажу, що у мене вона малесенька і мені не подобається. А тут вона такої гарної якості. Дивіться, там дирочка спеціально, всі шнури під інтернет ховаються. Тепер тут я маю телевізор. Добре, що ми взяли невеликий. Він гармонійно тут стане. Ще моя задача прибити оці тумби наверх і прибити телевізора. Так, дивіться на столик. Євка мені допомагає. Дивіться на столик, який він, ви правильно вибрали. Дуже класний, хоча його можна і сюди сховати. І у вас досить велика кімната. Стільчики ми зробили дуже правильно. Я вже дивилася як у себе. Бачите, щоб ця дюрочка була, щоб там не мусор не збирався. Подивіться, дуже гарні кольори. Дуже, а ну покажу ще якість. Тут, ну дуже, дивіться. Бачите? Ну, настільки гарно, настільки робота. Я дуже задоволена своєю роботою, <laughs> не знаю, чи ви, але я реально просто балдю. Тепер ми подивимося на шафу. Дивіться, штори. Ну просто, що ще хотіти? Ой, я думаю, що вам так сподобається. Я думаю, що ви будете залишатися трошки більше. <laughs> Дивіться, яка шафа. Бачите, висока, не отакі куці роблять, а там куча місця. Навіть якщо ви там покладете чемодани наверху, то вони будуть вищі і не буде зовсім замітно. Подивіться, які гарні прикроватні тумбочки. Вони дійсно можна щось тримати.
Ось, ну що, дивимося шафу. Ой, вибачайте. Ось одна половинка. І зеркало лишнє є вже разом з шафою. Дивіться, яка краса. О, так радію. Галина, ну подивіться, і туди, бачите, ця тумбочка, ну просто то, що пише книжка, а кольори, все в одному стилі. Не як на базарі, знаєте, набирають то таке, то таке, то таке. Ось така, мої дорогенькі, краса. Що, ми чекаємо ліжок. Чекаю, внизу доробляють. Комплекс просто бомбезний. А ще тут вид вам покажу ще раз. Трошки, ну подивіться. А ну подивіться, яка краса. Ой, а вам уже поклали кондиціонери. Є кондиціонери, бачите, ви межуєте з Валентиною. Дивіться, раз. О, і на балкон. Ще зробимо з вами гарний стиль на балкон. Гарний диванчик зробимо. Ну, приїдете, поробимо красоту.